Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про нав'язливі або інтрузивні думки. Знову затронемо тему магічного мислення і поговоримо про обсесивно-компульсивний розлад О К Р. І почнемо ми з нав'язливих думок. Наприклад, що якщо я зараз штрикну себе ножем? А що якщо я зараз а, спригну з вікна? А що якщо я цю людину кину під поїзд в метро? А що якщо я їй підножку підставлю? А що якщо я цього мужика зараз вдарю, який стоїть близько? Матюкнусь, крикну, заподію комусь шкоди. Всі ці думки входять в список абсолютно нормальних нав'язливих думок, які можуть виникати. І насправді у всіх нас вони виникають протягом життя в той чи інший період і є абсолютно адекватним явищем. Чому ж ми, люди, починаємо думати, що з нами щось не так, що у нас шиза і що нам треба в дурку? Зазвичай це відбувається через те, що ми прирівнюємо думки до реальності. Ми думаємо, що те, що відбувається в нашій голові, ці образи, вони мають якесь відношення до того, на що ми справді здатні в житті. Взагалі, головною помилкою тут буде вважати себе психопатом, ненормальним, божевільним, якщо у вас є ці думки. Чому це буде помилкою? Тому що ви почнете їх контролювати, ви почнете їх уникати, ви почнете собі говорити: не думай про це, не думай про це, не треба цих думок, будь ласка, зупинись. І, на жаль, ось це змушування себе не думати про щось якраз веде до того, що ви думаєте про це іще більше. Це так само, як забороняти собі там думати про рожевого слона, чого ви його зараз уявили. Те саме відбувається з вашим мозком, коли ви йому кажете: забудь ту крінжову ситуацію, не уявляй, як ти стрибаєш з вікна, не уявляй, як ти комусь заподієш шкоди. Він думає: окей, задача прийнята, будемо зараз іще, і ще, і ще, і ще перевіряти, наскільки ти забув. Бачу, що ти не забув цю інформацію, значить я тобі ще раз нагадаю, я тобі ще раз покажу цей образ, я тобі ще раз покажу, що можна зробити. Пам'ятайте, що наявність цих думок є просто нормальною роботою вашого головного мозку. І не дивлячись на те, що у вас ці думки можуть виникати часто, і їх може бути багато, це ще не ознака шизи. Найголовніше тут те, що сам факт того, що ви про це переживаєте, що ви себе за ці думки критикуєте, в принципі, у вас є критика до своїх думок, це вже говорить про те, що ви цього не зробите. Було б дивно, якби у вас не було цих думок, тобто якби вони вас не лякали, якби ви уявляли, як ви когось вбиваєте, і такі, ну, то нормально. Той факт, що вас це лякає, що у вас це викликає якісь негативні емоції, вже говорить про те, що ви цього не зробите, так як це не шизофренія. Це всього лише нав'язливі думки. А так само те, що ви намагаєтеся це контролювати, вже говорить про те, що ви не можете цей контроль втратити. Тобто, чого ми ще боїмося при нав'язливих думках, це те, що ми втратимо контроль. От я йду, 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 і раз я збожеволіла і всіх вбила навколо. Або там я почала битися головою об стінку, або я там десь лягла, почала волати. Ну, тобто ми думаємо, що це відбувається ось так різко, немає якихось передумов перед цим, і це дає нам відчуття невизначеності і відсутності контролю, і те, що ми втратимо контроль в майбутньому і не зможемо нічого з цим зробити. Так от, такого не буває, по-перше. По-друге, так як ви гіперуважний, скоріше за все, зараз до своїх якихось е, симптомів, е, до свого тіла, до своїх думок і так далі, це вже говорить про те, що ви зможете звернутися за допомогою і не допустити того найжахливішого, про що ви собі думаєте. Тобто першою рекомендацією моєю на шляху до подолання цих нав'язливих думок було б просто тупо дозволити собі їх мати і не вважати себе психопатом через їх наявність, тому що можете погуглити, це реально є дослідження на цю тему, що це є абсолютно нормальним. Це що стосується саме нав'язливих думок. Коли ж нав'язливі думки перетікають в О К Р? Зверніть увагу на назву обсесії, це нав'язливі думки, і компульсії, нав'язливі дії, які ви робите, щоб позбутися цих нав'язливих думок. Для того, щоб вам поставили прямо діагноз О К Р, у вас повинні бути певні симптоми більше двох тижнів, і ці симптоми мають проявлятися більше декількох годин на день, тобто це має займати величезну частину якби вашого часу, і це має бути для вас джерелом дистресу, тобто вас має це непокоїти, дратувати, засмучувати, тривожити ще більше. Ну і також у вас мають бути таке порушення вашого побуту, вашої активності, вашої роботи, ви не можете займатися там звичними справами через те, що дуже багато часу йде на певні дії, на певні думки, про які ми зараз з вами поговоримо. Які бувають види обсесій? Найчастіше, звичайно, вони пов'язані з страхом забруднення
Пол пятого утра, а я начинаю пылесосить, мыть пол и посуду. Есть ли у меня невроз? Конечно.
або зі страхом захворювання.
Ну, то есть, если я коснулась чего-то, у меня начинается чуть ли не истерика со слезами, что со мной что-то случится.
Також вони можуть бути пов'язані зі збиранням і зберіганням певних речей. Це, це називається хординг, коли людина колекціонує вдома дуже багато якихось певних предметів або якої, якоїсь групи предметів, які обов'язково мають бути у неї вдома. Якщо ви пам'ятаєте, був такий колись канал Ті Ел Сі, у кого була тарілка, оця, знаєте, вдома в дитинстві, <laughs> хто був мажор. Пам'ятаю цей канал, там постійно йшли якісь крінжові передачі от про цих людей, які збирають вдома ці газети, якісь коробки, там смердить. І цих людей буквально неможливо змусити викинути це. Тому, хто пам'ятає з дитинства, той от може собі приблизно уявити, що таке хординг. Також часто види обсесій пов'язані з релігією. Звичайно ж, сюди йде така жага до симетрії всього, до порядку, щоб все було розставлене по місцям, щоб все було досконало, симетрично, ідеально, по кольорам, по розмірам і так далі. Це теж є ознакою обсесії.
Полотенца должны висеть ровно.
Ну і також це страх перед якимись неконтрольованими діями, на щось, на що ви не можете повпливати. І страх перед чимось непередбачуваним, перед чимось потенційно небезпечним, що також ви не можете якби запобігти. Які бувають види компульсій? Це, звичайно, миття, драяння всього вдома, прибирання, збирання, колекціонування. А потім можуть бути, до речі, компульсії, пов'язані з числами. Типу, наприклад, треба щось починати тільки в двадцять двадцять. двадцять двадцять один – ні, треба чекати до двадцять тридцять або до двадцять тридцять п'ять, для того, щоб дію зробити чітко в якусь зазначену циферку. Тобто це такий нав'язливий контроль або нав'язливе повторення. Ну, наприклад, мені треба перевірити, чи я закрила двері саме три рази. Не один і не два, два замало, чотири забагато, три рази. Людина чітко притримується цих ритуалів, бо якщо що, вона може мати якісь негативні наслідки. Також нав'язливий контроль думок, уникнення певних ситуацій, певних слів, певних людей, подій, місць також може бути. І є такі, знаєте, когнітивні ритуали. Наприклад, я подумала щось погане, і мені треба цю думку нейтралізувати хорошою думкою, або молитвою, або якоюсь візуалізацією чогось позитивного, або проговорюванням. Тобто я говорю щось хороше на противагу тому поганому, що я подумала чи сказала. Чи, наприклад, оце, знаєте, тьфу-тьфу-тьфу. Я таке постійно роблю. Або там тьфу-тьфу-тьфу. Якщо нема десь по дереву постукати, треба по голові. Це в мене таке є. Тут, в принципі, порушується причинно-наслідковий зв'язок, але ми до цього зараз дійдемо. Якщо ми будемо розбирати О К Р як такі типові К П Т-психотерапевти, ми можемо розкласти по таким молекулам. Це коли людина гіпервідповідальна, або коли вона помішана на досконалості, тобто перфекціоніст, коли в неї злиття думок і дій, коли людина вірить в матеріальність думок і, в принципі, вірить в керованість думок. Я коли думаю про погане, воно станеться. Того треба щось зробити, щоб цього не сталося. Наприклад, постукати по дереву.
Або там плюнути через плече, або подивитися в дзеркало, або коли ви йдете з подругою там, чи з кимось, і між вами якась перешкода, там, типу стовп там, чи забор, чи ще щось, то треба обов'язково сказати «привіт на сто літ», щоб ви не посварились, бо ви посваритесь. Тобто це ж також про ритуали, про забобони. Я думаю, що якщо це сталося, то я маю це якось нейтралізувати якимось е, там ритуалом, да, якоюсь дією, тобто компульсією. Також сюди входить непереносимість фрустрації, невизначеності там, майбутнього і так далі, і перебільшення якоїсь загрози. Також ваші обсесії, так, і ці думки нав'язливі, які виникають про ОКР, вони мають вами розцінюватись як ваші власні, тому що якщо ви думаєте, що це голос в голові, а не ви говорите собі, начебто вам хтось наказує це зробити, це вже трошки інший розлад, да? Тобто це не ОКР, можливо, а може і ОКР. Треба йти до психіатра. Взагалі дуже-дуже важливим елементом виникнення ОКР є магічне, або ще його називають архаїчне мислення. Суть у тому, що коли людина перебуває в умовах стресу, наприклад, там, в тривозі, коли вона зростала в якійсь дисфункціональній родині, коли на неї постійно був якийсь тиск, так, там, з приводу навчання, з приводу там, старань якихось, з приводу її поведінки, чи її зовнішнього вигляду, чи її якихось успіхів там десь і так далі. А це веде до того, що людина під тиском цим намагається якось собі допомогти, і е, мозок її таким чином рятує, так? В неї відбувається такий регрес мислення. Щоб хоч якось собі допомогти, людина починає мислити так містично, з якимись забобонами. Якщо я тикаю дулі цьому чорному коту, то типу його прокляття нейтралізується. Або коли я все ставлю по кольорам там, чи по розміру розставляю, все добре, все прекрасно, нічого поганого не станеться. Тобто це дає людині якусь ілюзію контролю хоча б над чимось, тому що щось інше контролювати вона не може. Наприклад, той фактор стресу, який на неї діє, вона не може контролювати, і вона перенаправляє свою увагу на те, що тут і зараз може проконтролювати. А це, наприклад, щоб все стояло симетрично, чи щоб не було пилу, щоб не було бруду, мити руки, прибирати. Ось це все дає мені відчуття, що я не така вже і безсила, що я не, не така вже і м- жертва, десь я все-таки можу повпливати, десь я все-таки суб'єкт, а не об'єкт. Ну і для мислення такої людини, звичайно, притаманна повна відсутність логіки, ігнорування причинно-наслідкових зв'язків. Тобто людина думає, що якщо щось сталося після чогось, воно з'явилось внаслідок чогось. Тобто, наприклад, я зазвичай п'ю три ковтки води, а тут я попила чотири. І потім, не знаю, в мене померла бабуся.
Через те, що я зробила це до того, я думаю, що це є причиною, ігноруючи повністю, що якщо щось стається після чогось, воно стається просто після чогось, а не внаслідок цього. Також такі люди можуть вірити, як я вже говорила, в матеріалізацію думок і в чудеса. Як сказав Жан Піаже, віра в магію має закінчуватися в шість-сім років. Але для деяких людей шість-сім років – це не кінець, це тільки початок. І тому дуже часто це магічне мислення, віра в магію, в чудеса і так далі веде якраз до розладів часто, тому що коренем О К Р є якраз віра в те, що думки матеріальні і те, що я думаю, те я і роблю. Те, що я думаю, те і станеться. Для тривожної людини це знак, що якщо я подумала, що у когось з моїх рідних буде рак, у нього, у нього буде рак. Розумієте? Давайте розберемо якийсь кейс. Я візьму, наприклад, щось своє, щось, що в мене є таке нав'язливе, і розкручу це так, начебто в мене є О К Р. Наприклад, перфекціонізм. Коли починається повітряна тривога в Києві, я зі своїм хлопцем іду в коридор. І він іноді до цього ставиться дуже бездумно і сідає якби на край коридору, у нас там матрас і все таке отам. І він сідає на край коридору, хоча коридор у нас довгий, і там можна сісти ближче до входних дверей, і буде так безпечніше, на мою думку. Коли він сідає в тій зоні, яку я інтерпретую як небезпечну, в мене починається істерика, в мене починається компульсія, я починаю його пхати, тягнути, проявляти дуже сильну агресію, щоб посадити його туди, де, на мою думку, краще сидіти. Хоча це може бути різниця там десять сантиметрів, але для мене важливо, щоб він сів досконало там, де я сказала, де я вважаю за потрібне сідати. Я вже мовчу про те, що він, в принципі, не повинен ходити тут десь, коли лунає тривога. А також може бути така переоцінка власної відповідальності. Якщо я зараз не проконтролюю, щоб він сів в коридорі, коли тривога, це я буду винна і відповідальна, якщо щось станеться. Бо я могла щось зробити і не настояла, і не зробила. І через це піднімається така сильна агресія. Що ще може бути? В мене така надмірна потреба в стовідсотковій впевненості. Я повинна точно знати, що нічого не станеться. Гарантуй мені, що три стіни можуть гарантувати мою безпеку, мого життя і мого здоров'я. Гарантуй мені, якщо ні, то я буду влаштовувати істерику або виїдати тобі мозок ложечкою. Да? Ну, нам не повезло, бо у нас немає ніяких укриттів поряд, і до метро йти хвилин п'ятнадцять. Ти можеш вже здохнути, поки ти дійдеш туди. Того ми прийняли рішення бути в коридорі за у нас тут три, декілька стін з усіх боків, крім, мабуть, цієї, хоча не знаю. А, так от, в принципі, в принципі, відносно це безпечне місце, так? Але мені потрібно, необхідно, стовідсоткова гарантія, що нічого не станеться, да? І це може в мене викликати А, такі компульсивні дії і обсесивні думки. Але в мене немає О К Р, я просто привожу приклад, до чого це могло би призвести, якби я сама себе не заспокоювала, не терапевтувала і не мала певних інструментів, щоб себе заспокоїти. Да? Слава Богу, вони в мене є. І О К Р мені не страшне, мені страшні трошки інші шизи, але не ця. Не ця. В принципі, для цього розладу притаманні помилкові інтерпретації. Тобто це означає обов'язково ось це. Цей сон обов'язково значить це. Якщо е, пташка е, прилетіла і вдарилась об скло, скоро буде якась біда. От в мене є така думка. Ну, от починається оця віра во вселенную і так далі. Також е, людина з О К Р переоцінює ризики і небезпеку. Тобто, якщо там, я не знаю, зніму маску, коли був ковід, пам'ятаєте, так? Таке пам'ятаєте ще? Коли я, типу, знімаю маску, і я обов'язково в цей момент собі візуалізую, як усі коронавіруси, такі з коронами, да, вони летять мені в нос, заходять, отруюють мене, і я стаю е, інфікована цим е, ковідом. Да? Ну, може, так уже ніхто і не робить, але ну, тоді, мені здається, багато хто про це думав, уявляв собі, і обов'язково треба швидко надіти маску, особливо там в метро, в людному місті, тому що починаєш уявляти собі ці всі ризики і переоцінювати, і думаєш, я зараз когось заражу вдома, вони помруть, і це буде, знову ж таки, моя відповідальність. Тому дивіться, найголовніше, що тут треба усвідомити, що подумати про щось – це недостатньо для того, щоб це було. Тому що якби це так працювало, то чого війна досі не закінчилась? Всі ми сорок чотири мільярди, ой, мільярда, я переоцінила Україну, а всі ми сорок чотири мільйони українців хоча б раз за два роки думали про перемогу, про закінчення війни. Чого воно не закінчилось? Чого ми всі тисячу разів, вже, мабуть, за цей період подумали про смерть Путіна, і він не здох? Чого цього не відбувається? Скажіть мені, де ваше магічне мислення працює? Тобто, коли ви уявляєте собі там щось позитивне, це збувається. Коли ви щось сказали і воно збулось, ви накаркали, а те, що ми два роки про щось колективно всі мріємо і думаємо, не збувається, це ми так упускаємо із віду, цього нема. Знаєте, це називається вибіркове сприйняття. Коли ви запам'ятовуєте тільки ті випадки і ті ситуації, які підтверджують вже наявні упередження в вашій голові. Тобто ваш мозок просто хоче зробити все автоматизованим, і йому не цікаво враховувати різну інформацію, враховувати якби варіативність сюжетів. Йому це все не треба. Йому треба підтвердити упередження. Є якийсь стереотип, давайте всю інформацію, яка свідчить за, сюди. Та, що свідчить проти, не запам'ятовуємо, ігноруємо, цього не існує. Не спричиняють думки якусь подію. Просто думати не дорівнює притягнути це. Цього, на жаль, замало. І так само недостатньо просто думати про закінчення війни. І ще потрібно щось для цього робити. А що ж можна робити, ви мене спитаєте? Я вам, звичайно, скажу, що донатити і допомагати. І я вам навіть підскажу, куди ви сьогодні можете задонатити і кому сьогодні ви зможете допомогти. І не тільки допомогти зберегти чиєсь життя, а і отримати просто офігенний гайд по самодопомозі в техніці РЕПТ. Колись давно, майже рік тому, в мене була клієнтка Соня, привіт, яка ходила до мене на терапію. І зараз вона стала моєю колегою. Людина, на секундочку, навчається в Лондонському університеті на психолога. Вона створила дуже-дуже крутий благодійний гайд по самодопомозі в техніці РЕПТ на п'ятдесят сторінок, якість якого я можу підтвердити на сто відсотків. Він дуже крутий. Я сама захоплююсь тим, як вона круто зібрала інформацію всю, яка тільки була. А ви знаєте, що по репту інформації дуже мало, особливо якісної, особливо українською мовою її просто не існує. Тому це не те, що просто гайд, це просто скарб, який ви можете отримати всього лише задонативши від двохсот гривень будь-яку суму на банку, яку я зараз демонструю на екрані. Перейшовши за цим ку ар-кодом, задонативши будь-яку суму від двохсот гривень, ви отримуєте цей гайд собі в Телеграм або в Інстаграм. Вкажіть, будь ласка, свій нік в коментарях під відео, або напишіть Соні в Телеграмі. Вся інформація буде в мене в описі. Правила дуже прості. Донатите, пишете коментар або пишете Соні, отримуєте свій гайд. Він буде корисний як для тих, хто взагалі не роздупляється, що таке репт, що це взагалі за слово таке, і бачить мене вперше. Повірте, для ознайомлення це геніальний продукт. І також для тих, хто в цій темі вже давно, хто розбирається, хто, можливо, навіть практикує. Для вас також це не буде лишнім, ви можете для себе використовувати, для своєї самодопомоги, ви можете радити друзям, ви можете радити своїм клієнтам, тому що я, наприклад, збираюсь використовувати звідти певні слайди зі своїми майбутніми клієнтами, тому всього лише за невеличкий донат ви можете не тільки отримати дуже класний продукт, а й допомогти хлопцям, які зараз на нульових позиціях. Абсолютно всі кошти, які ви задонатите на цю банку, йдуть на закупівлю двох машин. Я думаю, ви розумієте, наскільки важливо зараз евакуювати всіх, хто потребує евакуації з нульових позицій, і, в принципі, наскільки важлива мобільність на передовій. Тому дуже-дуже вас закликаю допомагати, донатити, тому що це і вам допомагає залишатися в адекваті і мати якусь визначеність, якусь зону впливу, на яку ви можете повпливати. Також, крім цього ку ар-коду, є ще PayPal і Revolut для тих, хто живе за кордоном. Усі деталі будуть в описі. Їдемо далі. Що ще може бути ознакою О К Р? Це, звичайно, вимога на сто відсотків контролювати свої негативні думки. Ми не можемо цього зробити, тому що, як я сказала на початку відео, нав'язливі, негативні, позитивні, всі абсолютно будь-які ці блукаючі думки і так далі, вони виникають внаслідок просто нормальної, здорової роботи нашого головного мозку. А проблемою це стає тоді, коли ми собі починаємо забороняти, витісняти, уникати, контролювати і намагатися якби зробити те, що зробити, в принципі, неможливо. Тобто виключити ці думки. Вони якраз так сильно і вмикаються <laughs> через те, що ви забороняєте, да, як я сказала. Якби ви прийшли на терапію О К Р, скоріше за все, перше, що з вами робив терапевт, це оспорював вашу ідею про власну дефективність через наявність цього розладу. Тобто, що перше заважає вам цього позбутися, це те, що ви вважаєте себе божевільним, ненормальним, психом і так далі. Це також взагалі не допомагає просуванню, да, це не допомагає якомусь розвитку в терапії. Це тільки блокує взагалі будь-які зміни, тому що ви концентруєтесь на тому, що О К Р не повинно бути, цих думок не повинно бути. Поки ви не приймете в собі це, ви не зможете від цього позбутися. Тобто якраз парадокс в тому, що ви собі дозволите О К Р мати, а потім від нього позбудетесь. Поки ви собі не дозволяєте його мати, ви витрачаєте на це весь ваш ресурс, і тоді ваш ресурс не витрачається на лікування і на полегшення симптомів. Звичайно, після того, як ви позбулися думки про свою дефективність, ми диспутуємо ваші обсесії таким чином. То є така техніка, називається континуум. Коли ви поміщаєте з одного боку реалістичний розвиток подій, так? І з іншого боку ви там вказуєте той жах, ту катастрофу, яку ви собі там фантазуєте. І ви ставите там хрестик або точечку там, до чого ви більше тяжієте. Тобто ви більше схиляєтеся до того, що буде все-таки катастрофа, дім згорить, якщо я плиту не виключу, я захворію на гепатит, якщо руки не помию після вулиці. Чи ви все-таки схиляєтеся зараз до реалістичного, чи щось посередині? Тобто нам треба діагностувати на початку, так, де ви знаходитесь, наскільки ви сильно туди чи сюди. Так? І ми будемо, якби, якщо ви тут, так, у вас О К Р, то ви десь ближче до катастрофізації, то потім ми будемо прослідковувати, як ви будете рухатися поступово до реалістичного. Тобто. І другий крок в терапії О К Р, він найважливіший, це те, що ми констатуємо факт, що це може статись, але ми оспорюємо те, що це буде чимось нестерпним, так? Тобто, припустимо, ти справді захворієш на гепатит, так?
Чи насправді, чи фактично це буде так нестерпно і так катастрофічно, як ти собі уявляєш? Чи варті твої зусилля по уникненню цього, того, то, того жаху, який насправді тебе чекає? Тобто, чи по факту буде так жахливо? Чи насправді ти не стерп, не стерпиш, не винесеш цього? Да? І, скоріше за все, ви приходите поступово-поступово до висновку своїм терапевтом, що навіть із гепатитом можна жити. Не всі там, по-моєму, види лікуються, але зараз вже медицина на тому рівні, що із цим можна жити, це можна якось вести в ремісію, лікувати, там якось полегшити симптоми і так далі. Тобто зараз дуже багато різних способів, навіть рак люди лікують і входять в ремісію. Буває в цьому світі все, чого ви ігноруєте, якби всі варіанти і позитивні також, а ви тільки в шорах дивитеся на той негативний один сценарій. Да? Чи не думаєте ви, що ви вибірково мислите в цей момент? Для того, щоб позбутися О К Р, в кінці кінців вам потрібно прожити експозицію, тобто коли ви проживаєте цей страх і розумієте, що нічого такого жахливого не відбувається, що ви там, наприклад, не зробили якийсь ритуал, і чудо, нічого не стається. Ви виживаєте, ніхто не захворів, всі живі, нічого не згоріло, нічого не затопило. Але до цього ще треба дійти. На жаль, таким способом ви справляєтеся з тривогою. Він є не зовсім ефективним і від нього можна позбутися. Але для цього треба усвідомити ряд якби, речей, які фундаментально допомагають позбутися цього розладу. Якщо у вас О К Р контролю, тобто ви намагаєтеся все контролювати, все передбачити, вам потрібно запитати себе, а що таке я в своєму житті не контролюю насправді. Тобто, якщо я контролюю, щоб все було чисто, то, можливо, я не контролюю майбутнє, і воно мене лякає, а я е, якби повинна стати успішною, класною, офігенною, у мене все має бути в майбутньому офігенно, але я розумію, що <laughs> я гарантії отримати не можу. І тому якби, я витісняю цей страх і перенаправляю це на О К Р, там, прибирання. Від чого я втікаю в цей момент, коли намагаюся щось контролювати, да, симетричність, порядок, цифри, все повинно бути по своїх місцях і так далі. Ну і кінцевим завершенням лікування О К Р, звичайно, буде позбутися компульсій. Наприклад, пташечка вдарилась об ваше вікно. І що би я зробила, да, якби в мене були компульсії, я би поплювала тьфу-тьфу-тьфу, постукала об дерево, помолилась, прочитала «Отче наш», і так я би себе начебто заспокоїла, припустимо, так? В експозиції ви бачите, що пташечка вдарилася об ваше вікно, пам'ятаєте, що це лише забобон, який є частиною такого архаїчного мислення. Колись люди придумували забобони, щоб виживати, щоб хоч якось взагалі якби справлятися з невизначеністю. Тому це щось, що передалось нам з покоління в покоління, але це не означає, що це досі актуально. Ми можемо жити без забобонів, і є дуже багато таких людей, які взагалі навіть не в курсі про ці забобони, про які в курсі ви. І чого вони досі живі? Чого їхні родичі досі живі? Ну, може, не всі, але все рівно. Тобто, пам'ятати, це забобон. Те, що я про це подумала, те, що це сталося, ще не означає, що буде такий конкретний наслідок. Із пташки, яка вдаряється там об вікно, не витікає смерть там, чи біда, там, чи ще щось. Біда стається і без цього. Біди, смерті, розруха, війна і так далі. Це все стається і без цього. Це не є причиною. Тому ви собі це все говорите і стараєтеся не виконувати цю дію, не хреститися, не бити по дереву, не молитися, просто займатися своїми справами, побути з цими обсесивними думками. Підсумовую, нав'язливі думки є абсолютно нормальною роботою нашого мозку. Якщо це переростає в уже якийсь розлад, а розлад – це коли у вас це займає багато часу, вам це заважає функціонувати, ви щось робите для того, щоб нейтралізувати ці думки, для того, щоб себе заспокоїти, але ви помічаєте, що ці обсесії, ці ритуали повністю не справляються, тому що думки то продовжуються, і кожен день вони виникають іще, іще, іще. І саме ваше О К Р стає вже додатковою проблемою. Тоді ви обов'язково звертаєтеся до психіатра спочатку. Навіть якщо у вас О К Р, це не означає, що з вами щось не так. З вами все окей. Це розлад, але він лікується і частіше за все він є якби частиною ще тривожності якоїсь. Тобто ви лікуєте свою тривогу, своє О К Р, тому що О К Р є, скоріше за все, наслідком вже неправильного мислення. З цим можна допомогти, слава Богу, тому не переживайте, це все виправляється. Я вам бажаю гарного дня або вечора. Переходьте за посиланням, донатьте та отримайте гайд по самодопомозі в техніці РЕПТ. І побачимося в наступному відео. Па-па!